Сьогодні бойовики незаконних проросійських угруповань продовжують обстрілювати позиції українських збройних сил. Зафіксовано двадцять два випадки порушення режиму припинення вогню. Зокрема, дванадцять таких випадків відбулося на Донецькому напрямку. Особливо інтенсивно вівся вогонь стрілецької зброї в напрямку Красногорівки, Пісків та Опитного. В районі Троїцького опорний пункт Збройних сил України обстріляли з зенітної установки, а біля села Луганське по позиціям наших військових застосовувався крупнокаліберний кулемет. На Маріупольському напрямку зафіксовано десять провокативних обстрілів з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. В районі Гнутово українські підрозділи були обстріляні вісімдесятидвохміліметрового міномета. Вогонь вівся з населеного пункту Октябрь. У декількох випадках українські військові були вимушені відкрити вогонь у відповідь зі стрілецької зброї. Командуванням штабу АТО прийнято рішення про відновлення роботи контрольного пункту в'їзду-виїзду Зайцево з двадцятого лютого у штатному режимі.